Реберня під Арсеналом, субота, ось така черга. Це ще друга година дня. Ось така краса, смажаться реберця. Дуже смачно пахне. Ось так вони виглядають в готовому вигляді. І ось така купа людей. Немає жодного свободного місця. Треба чекати порядку живої черги. Офіціанти не встигають виносити замовлення. Дуже-дуже багато людей, дуже багато замовлень.
Це буде ваш номер, за QR-кодом відскануєте меню.
Ага.
Зараз до вас підійде офіціант, прийме ваш.
Цікаві малюнки, цікавий інтер'єр.
Смачного та приємного.
Ось так працівники смажать на вогні. При вас все приготують. Ціни доступні, порція ребер 375 гривень, сама дешева. Пиво по 120 гривень, тобто ціни дуже-дуже лояльні в такому закладі. Якщо ви приїдете до Львова, обов'язково сюди потрапте, бо це чудовий колорит, такого, мабуть, ніде нема в Україні. Мені дуже сподобалось і дуже-дуже було смачно. Тож не дарма люди стоять в черзі, а ввечері, мабуть, сюди взагалі важко дуже потрапити. Тож я рекомендую вам цей заклад і бажаю вам гарного відпочинку та смачних та цікавих подорожей.